От я кажу, що цей диван найлегше розкладається. Спробуй розклади. Я тобі підкажу, подушки забираєш і та-та-та-та-та.
Отак, да? Ой, боже мій! Да, дивись, як швиденько. Ой, прям в кроваточку, таку в ліжко, да?
Все. Все, все, да. Це ширина в нього метр шістдесят і спальне місце сто шістдесят на двісті сантиметрів. Ну, тобто як матрас. Хочеш, можеш прилягти, прям спробувати.
Ух ти. Да, хочу.
Присісти, прилягти.
Да. Зараз. А якщо засну? <laughs> Ой.
На.
Боже мій. Слухайте, ну колір прям неймовірний. Колір прям неймовірний.
А що по зручності, що скажеш?
Дуже круто. А спати в ньому можна?
Да, можна, та, та.
Можна прям, да? М. І з часом він не зминається, немає ніяких.
Е, В нього є навантаження до ста двадцяти кілограмів кожної людини, і при цьому не зминається.
Ага.
Тут же використаний, ну, пінополіуретан щільний, тобто його можна брати ще щільніший, якщо більша вага.
І,
Да.
і можна розстібнути і почистити?
Повністю знімається чехол, так.
Ух ти, а як його краще? Десь давати в хімчистку чи вдома можна брати?
Е, якщо в тебе дуже велика машинка з великим завантаженням, куди влізе чехол, будь ласка, на делікат можеш поставити.
Да. Угу.
А так в загальному можна, е, ну, в хімчистку здавати. Тобто по спальному місцю не жорстко.
Супер взагалі. Ні, абсолютно, дуже м'яко.